Вітаю, друзі, любителі Stalker два. І в відосі про те, де знаходяться ПНВшки, я, в принципі, пропустив одну з них, е, версію три А. Це версія ось такої ПНВшки, тільки з зеленим е, кольором відображення цього самого ПНВ. Тому що оце в нас три Б е, з білим фосфором, так би мовити, а є ще така сама версія е, з зеленим, не знаю, фосфором чи просто зеленим відображенням. І сьогодні в цьому відосі я вам покажу, де її знайти. Е, я думаю, що багато хто її вже знайшов, але хто не знайшов, і це, знаєте, така прогалина, яку треба заповнити. Знаходимося ми з вами на локації Ринок. Ось ця локація. Знаходиться вона у Прип'яті. У Прип'яті. Майте на увазі. <laughs> Значить, е- де, де ми будемо шукати? А ось тут. Давайте все ж таки підрубимо ліхтарик. Переб'ємо снорків. Давайте краще сайгулю візьмемо нашу. Для того, щоб по сноркам краще працювалось, знаєте. Ось так. Так, і якщо зайти з іншої сторони, от зі сторони там, де, бачите, дуже багато цих машин, тут є ось така аномалія, нам потрібно саме в це місце. І зайти трохи далі, обійти аномалії. Там з вулиці можна зайти, просто це буде як орієнтир е- ту, того місця, куди вам треба. У мене ці двері вже відкриті, вони у вас будуть закриті. І ось тут, по-перше, тут є аномалія машина часу. Вам потрібно буде проробити ось ці дошки, залізти всередину. І ось на цьому столі ми побачимо з вами те саме ПНБ покоління три А. Забираємо його. Також тут є револьвер Ріно, набої до нього. Ну і взагалі досить таки прикольна, цікава локація. Знаєте, таке враження, наче тут хтось жив, ну там он хазяїн <laughs> лежить. Що тут у нас іще є? У нас тут іще є сховочок. Що тут? Як завжди, пляшка, бутилка. А ні, ніфіга, дивіться, тут у нас ще лежить Марк один Е М Р. Теж його заберемо. До речі, прикольна модифікація з прицілом, все як надо.
Забираємо, забираємо все, що вам треба. Ось такі тут місця. Блін, прикольна локація, чесно кажучи, атмосферненька, знаєте, така. Мужчина лежить, відпочиває. Ну і для того, щоб вийти з неї, потрібно відчинити ось ці двері. І по сходах собі спуститись, тому що з вулиці ви їх не відчините, хоча мітку того, що тут є. Е, сховок ви знайдете. Єдине, що, е, зараз я спробую це е, згадати. Давайте повернемося на місце входу в локацію. Так, тут у нас хтось ходить. Ну, хай собі ходить. До речі, до речі, ходить в ПНВшки. А ну дайте подивитися. Здоров! А, це сталкерня ходить. Ну, дивіться, який. Гарний. <laughs> І ще один, і ще один. Троє вас тут ходить, да? А, давайте повернемося до дверей, які треба нам було відчинити. Зараз я свій топографічний е, кретинізм, знаєте, трошечки помучаю, бо в мене таке буває. Можу в трьох соснах заплутатись. Е, для чого я це дивлюсь? Для того, щоби зрозуміти, чи була тут зачинена, зачинені двері. Можливо, були, можливо, тут якась дошка була, я вже чесно не пам'ятаю. Ну, але е, відкрити ці двері, навіть якщо тут є дошка, я не пам'ятаю, чи вона тут була, чи її тут не було. Е, якщо вона все ж таки тут буде, або там буде висіти замочок якийсь з цієї сторони, то тут от є віконечко, через яке, в принципі, ці двері можна побачити. Зараз е, перевірю, так це чи не так. Да, ну двері видно. Я просто хочу подивитись, чи буде сюди простріл. Може, ти встанеш? О. Ну, з приводу простріла не знаю, але я думаю, що якщо якось ось так залізти, наприклад, на оцю штуку, якщо все ж таки там буде якийсь замочок чи типу того, то його якраз буде видно, чи дошка. Що таке, я просто чесно, я не пам'ятаю, чи є там взагалі вона чи ні, я цю локацію вже давним-давно, знаєте, дивився і, і все, ще до виходу патчу один і шість. Ну, а така інформація, можливо, вона вам буде корисною. А, ну да, треба ж, треба ж, знаєте, глянути. По-перше, давайте глянемо на револьвер. Я не пам'ятаю, здається, я його юзав чи не юзав. Юзав, в принципі, да, юзав. Я його навіть модифікував, десь у мене лежить він там в рюкзаку. Ну і три А покоління, бачите, три Б він такий більш світлий, а цей зелений, тобто. Ну і, в принципі, ось так це виглядає. Чесно кажучи, три А мені подобається більше, ніж три Б. Зелененьке воно якось прикольніше, не знаю. Напишіть в коментарях, кому більше подобається зелений, кому більше подобається з білим фосфором, ну, тобто цей Синенький, жовтенький, вірніше, синенький, біленький. Ну, отака от, отакий відос. Підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на телеграмчик, якщо вам цікаво. Приходьте на стріми, заходьте в гості, як то кажуть. Тримайте ваших снорків сухенькими і всім до побачення.